Згадка про гору Замкову вперше з'являється в 1064 році завдяки фортеці на її вершині. Ця оборонна споруда розташована на горі Бона, з якої відкривається мальовнича панорама місцевості. У 1240 році стіни замку витримали річну облогу війська хана Батия. Історичну назву Бона гора має із середини XVI століття на честь дружини польського короля Жигмонта і Бони Сфорци. 1536 рік став знаковим у подальшому долі міста і гори. Її величність за 20 років правління відновила і зміцнила всі раніше побудовані на вершині гори фортифікаційні споруди. А через сторіччя фортеця під тиском війська Максима Кривоноса в 1648 році пала вперше і востаннє на своєму віку, щоб уже не відродитися.